Освіта сьогодні, кар'єра завтра, успіх завжди. Ось під таким гаслом у Кривбасі презентували новий центр кар'єри та підприємницької діяльності. Назва офісу, що віднині функціонуватиме у державному навчальному закладі Інгулецький технічний ліцей, красномовна «Я профі». Профорієнтаційна платформа дозволить студентам згаданого закладу, звичайним містянам, ба навіть демобілізованим армійцям отримати консультації від фахівців та розпочати свій трудовий шлях. Про партнерів Центру кар'єри «Я профі» та можливості для тих, хто шукає роботу, ви дізнаєтесь далі. Ким я хочу бути, де мені працювати та якою буде моя кар'єра? На ці та багато інших питань дасть відповідь новий центр кар'єри, який днями урочисто відкрили у державному навчальному закладі Інгулецький професійний ліцей. Назва профорієнтаційної платформи, що й допоможе криворіжцям комунікувати з потенційними роботодавцями, красномовна «Я профі». Школярам, що завітали до спецзакладу, студенти професійного ліцею провели практичні майстер-класи. Демонстрував юним криворіжцям, як працювати з інвертором та правильно робити зварний шов Роман. сімнадцятирічний хлопець другий рік навчається на машиніста-екскаватора, газоелектрозварювальника та згодом хоче почати свій трудовий шлях.
Це я хочу розвивати в цій професії газоелектрозварник, тому що кар'єра дуже перспективна і прибуткова. У нашому місті багато підприємств, де можна себе ре- реалізувати та продвигатися по кар'єрній лестниці.
Відтак досягати нових професійних вершин Роману та іншим криворіжцям допоможе центр кар'єри «Я профі». Тут, в одному з кабінетів Інгулецького професійного ліцею, здобувачів освіти, звичайних містян та ветеранів російсько-української війни консультуватимуть професійна команда наставників, серед яких психологи, бібліотекарі та експерти з підприємницької діяльності.
Наш центр є унікальною ланкою і унікальним трампліном між роботодавцями, стейкхолдерами, зацікавленою стороною, це підприємства-гіганти, це і надзвичайно важливі колаборації з компаніями, це і популяризація їх брендів і так далі, і так далі. Новації, які ми плануємо запроваджувати, також стануть ефективною можливістю популяризації центрів кар'єрних послуг загалом Дніпропетровського регіону.
Команда Центру кар'єри за розробленим планом спільно з громадськими організаціями, партнерами та потенційними роботодавцями, один із найбільших яких Інгулецький Г З К, Метінвест Холдингу, проводитимуть профорієнтаційні івенти, зустрічі з експертами, майстермайнди, воркшопи, інтенсиви та майстер-класи. За словами Михайла Цуркана, директора з персоналу та соціальних питань згаданого промислового гіганта, комплексна робота центру допоможе майбутнім студентам цього навчального закладу, які у перспективі можуть стати працівниками Інгулецького Г З К, визначитися із вибором професії.
Професійний центр якраз от допоможе як молодому чоловіку зробити такий вибір, так і ми як підприємство, як роботодавці можемо зорієнтувати, що буде е, траплятися в виробництві, які у нас плани, які нам потрібні компетенції на сьогодні і куди треба зосередити навчальному закладу свою увагу.
За півтори року розвитку профорієнтаційного руху серед молоді на Дніпропетровщині створили тридцять п'ять платформ, подібних до центру кар'єри «Я -ПРОФІ». Втім, до кінця року кількість куточків, де здобувачі освіти, безробітні та демобілізовані учасники бойових дій зможуть отримати консультації, збільшиться до чотирьох десятків.
Це імплементація закордонного досвіду, тому що кожен, наприклад, Фінляндія, якщо ми беремо, то там кожен отакий навчальний заклад, він має відкритий простір, так як ми і сьогодні бачимо тут відкритий простір, в який може зайти будь-яка людина, будь-яка, будь-який громадянин вашої громади, да, може зайти і отримати таку послугу.
Офіс, що створили на першому поверсі державного навчального закладу «Інгулецький професійний ліцей», працюватиме у будні дні з о пів на дев'яту ранку до шістнадцятої п'ятнадцять. За словами очільниці спецзакладу, проєкт вміло вирішуватиме проблеми з працевлаштуванням, які виникли у реаліях сьогодення. Крім того, студентам платформа гарантуватиме утримання роботи на сучасних підприємствах, зокрема Інгулецькому ге зе ка та інших промгігантах міста.
Наші консультанти, профконсультанти, які будуть працювати, наші працівники будуть працювати в центрі кар'єри, будуть надавати дієву допомогу здобувачам освіти, випускникам нашого навчального закладу, тому що в нас такий непростий час, людина повинна знайти себе в житті. І ми будемо вести від навчання до професійного кар'єрного зросту нашого здобувача освіти.
Відтак, Центр кар'єри та підприємницької діяльності «Я -ПРОФІ» зможе дати відповіді на всі питання криворіжців, зокрема і на вище згадані. Тож освіта сьогодні, кар'єра завтра, успіх завжди. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, підсумки тижня, Перший міський.